Вітаємо вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Перший день після виборів, власне, йдуть підрахунки голосів, і результати виборів ще достеменно і на 100% не опрацьовані Центральною виборчою комісією, але про те, як ці вибори відбувалися, про те, чи можна їх назвати демократичними, і про те, чого очікувати в найближчі дні, яким буде парламент, будемо говорити сьогодні. І зараз в цій студії наш наступний гість – це Андрій Линник. Вітаю вас, керівник виборчих програм Комітету виборців України.
Так, да. Добрий вечір.
Пане Андрію, я пропоную нам з вами переглянути сюжет наших кореспондентів, які слідкували і в день виборів за перебігом подій, власне, які порушення, до яких порушень вдавалося, чи хотіли цього, чи вдавалося до таких порушень через те, що не знали правил гри чи законів, але порушення, на жаль, були, хоча не в такій кількості, з якою б ми не могли визнати, що ці вибори відбулися.
Так, давайте.
Тому зараз до уваги сюжет наших кореспондентів.
В Миколаєві замінували відразу 10 виборчих дільниць, але жодне з повідомлень не підтвердилось. Не всі дільниці відкрилися на підконтрольних Україні територіях Донбасу. Зокрема, прес-служба Донецької ОДА повідомила про 96% працюючих дільниць. Решта не відкрилися з різних причин, у тому числі й через те, що не змогли зібратися дільничні комісії. Через відсутність кворуму низка виборчих дільниць не змогли відкритися і на Луганщині. Члени ДВК не прийшли на дільниці через нічні обстріли терористів. На одній з виборчих дільниць у місті Артемівськ члени виборчої дільниці зіпсували усі мажоритарні бюлетні.
Шляхом проставлення штампу «вибув» не на прізвищі того кандидата, який дійсно вибув з балотування і участі в балотуванні вже не бере. Зрозуміло, що такими бюлетенями голосувати не можна. Голосування на цій дільниці зараз відбувається лише щодо партійних списків кандидатів, тобто в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
На Черкащині зупинили виборчу карусель. Зловмисники найняли три автобуси та розпочали вербувати кандидатів у правопорушники через соцмережі. Кожна особа, яка надала згоду на поїздку, повинна була мати паспорт громадянина України та з'явитися у зазначений час у визначеному місці, де вербувальник особисто перевіряв їхні документи, занотовував дані та фотографував разом із паспортом для звітності. Фальсифікаторам обіцяли від 500 до 2000 гривень, безкоштовний проїзд, повноцінне харчування та усі належні умови. Під час огляду пасажирів автобусу на в'їзді в Черкаси виявилось, що декілька з яких у минулому мали проблеми з законом. У них були знайдені наркотичні речовини, пристрої для куріння наркотиків та алкоголь. Інші автобуси, пасажири яких переважно місцеві студенти, було затримано на місці збору. Всіх учасників виборчої каруселі, а це близько 80 осіб, доставили до слідчого управління УМВС.
Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000.
И сколько раз нужно было голосовать?
Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. В автобусе ехало человек 40 в общем. Сколько вообще, ну, таких людей, я не знаю, не скажу.
Через повідомлення про замінування на годину пізніше відкрилися дві дільниці на Харківщині. На деяких дільницях у цьому регіоні не вистачає бюлетнів. На одній затримали чоловіка з автоматом і двома магазинами патронів. На Львівщині спостерігачі зафіксували кілька спроб винести виборчі скриньки за межі дільниці. На Одещині в одній з дільниць голосування перервали через святкування ювілея члена виборчої комісії. До органів внутрішніх справ надійшло понад 160 повідомлень про порушення виборчого процесу. Зафіксовано 14 фактів підкупу виборців, 10 використання адмінресурсу, 7 розповсюдження неправдивих відомостей, 4 пошкодження бюлетнів та 12 повідомлень про замінування. Правоохоронці також розслідують 2 факти втрати печаток головами дільничних виборчих комісій та 4 факти пошкодження виборчого бюлетня. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Отож, власне, мали інциденти, але порівняно з виборами 12-го року, 2 роки тому.
От всі ці цифри, які називали зараз, там, кількість порушень, які були повідомлені, решта, от 12 рік можна нолік буде дорисовувати в кінці, то буде така кількість порушень.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо в рази зменшення порушень виборчого законодавства.
Власне, легітимність виборів і про те, що вибори в Україні пройшли чесно, демократично, про це сказали і в ОБСЄ. Сьогодні була прес-конференція, і голова місії спостерігачів Кент Харштет сказав про те, що влада змогла провести вибори, ну, демократичні вибори, що це все ж таки відбулося. Тобто маємо в цьому сенсі позитив.
Звісно, і перше, що треба зазначити, якщо ви навіть порівняєте роботу працівників міліції МВС навесні на президентських виборах і зараз, це вже досить новий рівень. Якщо ми будемо говорити взагалі про 12-й рік, ну, МВС виконувало просто функцію охорони результатів певної політичної сили, не приймаючи там не заяв про порушення виборчого законодавства і решта питань. Навесні вже були перші кроки зроблені, було проведено навчання працівників МВС, які будуть задіяні в день голосування. А восени це цих, як показало вчора, всі події, які були, то МВС просто, як то кажуть, на очах змінюють свою роботу.
Навчання проводили також і спеціалісти з Комітету виборців України.
Так. Наші тренери були залучені цілком, велика програма по всій Україні, де змогли всіх райвідділах, де були задіяні особовий склад, проведено навчання, була виготовлена методичка за допомоги і підтримки Айфіса. Тому це великий проект, який був, ми встигли за тиждень зробити цю велику роботу.
Тобто загалом бачимо позитив в цьому році на цих виборах, але які моменти можуть насторожувати, можливо, чи що все ж таки відбулося на цих виборах, у ході виборів, що в Комітету виборців України спостерігали,
Ну, Комітет виборців України на цих виборах більше всього переймався питанням, ми боялися чого. Дуже велика кількість зброї на руках у людей. І ми, ну, побоювання були, що вона буде застосована. Наразі ми бачимо, що такого не відбулося. А навіть той конфлікт, який мав місце на 217 окрузі, ми знаємо, що там йде представник від певного батальйону, інший теж там дійшло до... Але працівники МВС за ніч нейтралізували дуже велику кількість людей і дуже вилучено багато зброї. Зараз там ведеться слідство. Але зараз округ працює в нормальному режимі, встановлюють результати на окрузі.
де все ж таки, якщо брати, можливо, там по областях,
Вистачає округів, я не хотів би зараз зупинятися на кожному окремо, тому що вони, ці порушення, які там були, вони типові, не системні, вони не внесуть жодним чином, ніяк не вплинуть на результати, які будуть встановлені. Тому зараз сидіть і перелічити кожного, де там відбувся підкуп, там десь спіймали з бюлетнями, там винесли. Да, це є така статистика, але вона, на чому ми наполягаємо, вона набагато менше, ніж 2012 року.
і зосередженості на одному місці не було як такої, тобто потроху...
Ні, абсолютно ні. Це не було там, що це є певні проблеми певного округу. Вони кругом. Тим більше, давайте будемо говорити так, багато технічних порушень, вони пов'язані, по-перше, з чим? Короткий термін виборчої кампанії. Терміни по підготовці дільничних виборчих комісій, їх навчання теж невеликі. Тобто люди ще не встигли навіть опанувати толком закон, по якому будуть проходити це голосування. Дуже багато членів дільничних виборчих комісій були замінені. Причому це випадки заміни членів ДВК, вони не тільки в Києві, не тільки там на Луганщині чи десь, вони кругом по всій Україні відбулися.
А чому це відбувалося?
Ну, це, опять же, це питання, яке ми повертаємося до політичного устрою нашої країни. У нас всі суб'єкти виборчого процесу наразі, на жаль, як показала практика по поданням до окружних виборчих комісій, членів окружних виборчих комісій до ЦВК, а також до членів ДВК, до окружних виборчих комісій, відповідно, немає чіткої структури. Людей подають з порушенням виборчого законодавства, з порушенням закону про персональні дані. Багато таких членів дільничних виборчих комісій, які телефонували нам на гарячу лінію, питали, як це може так, що мої документи потрапили до окружної виборчої комісії і мені пропонують бути членом ДВК, коли нікому нічого не давав. Тобто і такі випадки є. І це питання до суб'єктів виборчого процесу, які подають ці документи. Тобто, де ваша структура, де ваші, скажімо так, люди, які підтримують вашу політичну силу чи там певного кандидата на окрузі, якщо ми побачили отакі вже порушення, такі проблеми під час формування дільничних виборчих комісій.
А що з явкою? Кажуть, що от явка 52 і 42%, вона є дуже малою. От такі розмови ходять. Але якщо порівняти навіть з 2012 роком, тоді явка була 57%, тобто майже 58%, начебто розрив все ж таки незначний.
Ну, кореляція, ну, по-перше, давайте ми дождемося кінцевого встановлення результатів, коли вже підрахуються, обробляться всі протоколи, то ми вже будемо бачити чітку явку. Да, вона, ну, 2-3% різниця порівняно з 2012 роком, нормально.
Тобто не можна назвати, що це занизька явка, чи...
Ну, по-перше, давайте, у нас же ж проблема є на сході України. Там люди, у них зараз великі соціальні проблеми. От ваш канал називається «Соціальна країна». У них дуже великі соціальні проблеми. Їм треба знайти, що поїсти, в що вдягнутися, як підготуватися до зими. У них зараз не такий активний стан.
І говорячи ще про небезпеку взагалі.
Да, небезпека. Одна комісія взагалі цієї ночі там поруч з нею був бій. Вони перервали свою роботу, потім нібито все втихло, і вони продовжили свою роботу. Тому це і пов'язано така, ці відсотки вони якраз могли набігти за рахунок сходу України, якщо б там була ситуація мирна.
А в цілому, як вибори відбулися в Луганській, в Донецькій області, чи яка ваша оцінка?
Вони відбулися настільки максимально, наскільки можна їх проводити в таких умовах. Ну, давайте будемо відвертими. Де є гарантія, що ви вийдете і вас не попадете під якийсь, як то кажуть, заміс, да? Вибачте за таке слово, що може відбуватися, чи терористи, чи там хто буде що виробляти. Тобто дуже важка обстановка. Тому максимально уклін людям на сході країни, які змоглися і провели вибори в тих округах, де вони відбулися. Попри всі проблеми, які там є.
Якщо говорити про підрахунок голосів, що зараз відбувається і за вашою оцінкою, наскільки добре працює і Центральна виборча комісія, і наскільки подаються всі протоколи виважено?
А от зараз до Центральної виборчої комісії наразі претензій ніяких немає, вона працює в штатному режимі, вона отримує інформацію, вона оброблює ці протоколи. Зараз буде наступний етап, коли вже папери приїдуть, як то кажуть, протоколи живьом з окружних виборчих комісій, і вже будуть затверджені ці результати Центральної виборчої комісії на певних округах. І цей процес відбувається. Але зараз треба говорити, от я ще раз буду апелювати до назви вашого каналу «Соціальна країна», про дуже велику соціальну проблему, яка виникла наразі зараз на окружних виборчих комісіях. Деякі виборчі комісії не можуть в себе вмістити всіх дільничних виборчих комісій, які на зараз вже підрахували свої голоси і приїхали здавати цю документацію. Нагадаю, на дворі мороз, холодно, люди вже 2 доби не сплять.
Де суб'єкти виборчого процесу, які вночі вже показали накриті столи, поздоровлення один одного з виграшем, де соціальна забота про тих людей, які фактично зараз стоять біля окружних виборчих комісій, не маючи ні їжі, не маючи попити чого.
Тобто приміщення замалі і умови.
Є такі ОВК, де немає проблеми, вони поміщаються, їм тепло, але ж немає попити, немає чого якийсь бутерброд поїсти. Це ж можна було б якось організувати. Це ж живі люди. Чому про них забувають? От поки виборчий процес іде, все дуже добре, подають, як тільки починається. Причому ця проблема, я на ній наголошую, не одні вибори. Починається здача документів до окружної виборчої комісії, люди двоє-троє суток не сплять, приїжджають, сидять, хоча б хто-небудь приїхав, привіз пляшку води. От де соціальне питання, от де соціальна відповідальність суб'єктів виборчого процесу. Де забота про людях. От хотілося б побачити, я зараз звертаюся, якщо мене почують, будь ласка, люди, там ще ваші члени ваших дільничних виборчих комісій, яких ви подавали, знаходяться з документацією. Будь ласка, проявіть якусь заботу про них. Приїдьте хоча б нагодуйте, дайте попити.
Ви звертаєтеся до звичайних людей чи до...
Я звертаюся до всіх, хто може цьому допомогти. В першу чергу я звертаюся до суб'єктів виборчого процесу, які подавали цих людей для роботи в дільничних виборчих комісіях. Що ми вже бачили, що ночі відмітили, багато хто поздравив друг другу, були такі, значить, приємні картинки з брифінги. Але, будь ласка, вибори ще не закінчились. Був день голосування. Зараз іде встановлений підрахунок голосів і встановлення результатів. Закінчте процес, а потім вже святкуйте. От таке прохання, тому що не забувайте, що перше, що в нас є, це наші люди. А вже потім наше політичне побажання і політичні кроки. Буде ця забота, буде і становлення людей таке до вас.
Пане Андрію, де такі, можливо, найпроблемніші ОВК, де от зараз люди стоять просто на вулиці?
Ну, я просто не буду зараз називати конкретно, тому що я забігав мимо офісу, мені дівчата поскаржили, що дуже багато телефонних дзвінків. Я впевнений, що всі досить добре знають, де є ця проблема у вас на окрузі. Я звертаюся як і до кандидатів, які по мажоритації, так і до політичних партій. Ви всі прекрасно знаєте, де є такі проблеми. Люди, деякі, да, є, я ж казав, є приміщення, де вони поміщаються, вони заходять, вони в теплі знаходяться, але теж задуха, треба хоча б якоїсь води чи чаю. А є приміщення ОВК, я просто не пам'ятаю, біг до вас, буквально от телефонний дзвіночок був, дівчата сказали, що на вулиці там стоять, я не запам'ятав, в якій області. Є ОВК, де просто немає можливості їм всіх зайти в це приміщення, і вони знаходяться поруч. Ну, в машинах там вони можуть погрітися, але ж.
Але ж все одно це на вулиці відбувається. В деяких областях випав сніг, мороз. Ну, треба щось, як то кажуть, звернути увагу на це питання. Причому це було і 2004 року, коли були у нас три тури, оці дуже було важко, теж були проблеми, я теж це зазначав, і були відповідні репортажі по цьому, коли люди і міліція. А справа в тім, в чому проблема? Проблема в тому, що вони не можуть залишити цю документацію. Якщо вже комісія підрахувала голоси на дільниці, все затвердили, вони з цими протоколами, пакунками вони їдуть до окружної виборчої комісії. Згідно чинного законодавства, поки окружна виборча комісія не прийме ці документи, вони не мають жодного права їх з ними щось робити. А нагадаю, того тижня прийняли зміни до кримінальної відповідальності за фальсифікацію і за що станеться, не дай Боже, з тою документацією. Фактично люди під криміналом стоять з тими документами і в умовах, які несумісні з поняттям демократичного суспільства.
Дякую про те, що про це розказали. Сподіваюся, що вирішить все ж таки це питання і звернуть увагу і місцеві влади, можливо. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, як голосували переселенці? Тому що те, що я чула, не те, щоб апатія, але все ж таки, от, і, можливо, це не зовсім розчарування, але небажання і нерозуміння того, а на що йти на вибори і голосувати, якщо держава про нас не подбала в такий тяжкий момент, у людей, у багатьох от переселенців відсутні. Які цифри бачите ви, які настрої бачите ви серед переселенців, як вони голосували?
Вони голосували, на жаль, ну, з точки зору громадянського обов'язку, що треба свій голос віддати, погано, але цьому є чітке пояснення. Я завжди кажу, що якщо ви бачите таку ситуацію, моделюйте, якщо ви попадете в таку ситуацію. Вони було життя, воно зруйноване, вони в іншому місці. Дуже багато, опять же, соціальних проблем. Повертаємося до цього. Поїсти, одежа, діти, школа, садочок, робота. Це три питання, які кожен день треба вирішувати. Коли людина знаходиться в таких умовах, вона буде думати про день голосування, буде бігати, шукати, як їй змінити місце голосування. Тому і відповідь така. В них є зараз велика соціальна проблема. Якщо б вони були всім забезпечені, у них були вирішені всіх питання, які пов'язані з переселенням, вони проголосували набагато яскравіше. А так, ну, в них є проблема. Тим більше це треба було і ну, звернутися до держреєстру, попасти в списки. Це певна процедура для того, щоб отримати право голосу. Там, по-моєму, 10 чи 5% все ж таки тих переселенців, які є, вони цим правом скористалися і проголосували. Решта, я людей просто розумію чисто з людської точки зору.
Зрозуміти справді можна. А щодо явки, от ще раз повернутися. Невже після Революції Гідності в українців немає такого бажання більше, не прокинулося йти голосувати? Невже таке ігнорування виборів, воно... Тобто, я розумію ситуацію, що у нас немає виборців українців з Криму, так, тому що Крим не голосував. У нас важка ситуація на Донбасі, це так. Але все ж таки, люди, які живуть в регіонах, де спокійно, також такі, певна апатія присутня була.
Ну, тут, скоріше за все, ми можемо апелювати до якого питання. Якщо ми побачимо склад попередньої Верховної Ради і фактично запропоновані нові списки, нові кандидати, які прийшли, то, можливо, в людей теж виникло питання, а де тут щось нове? От. Тобто, фактично, якщо ми проаналізуємо списки і кандидатів, да, є нові обличчя, да, є політичне переформатування, але ж, як то кажуть,
Все ж таки, щодо політичної складової, ви думаєте, це все?
да, є розчарування. Якщо порівняти явку, яка була навесні, і зараз, ну, давайте, весна, май місяць, травень місяць, проблема в країні, ми перше стикнулися з проблемою з військовими подіями на сході країни, країна на піднесенні, тому пішли голосувати, тому що людям потрібен мир. Проголосували. Пройшло 6 місяців. Багато відповідей на багато питань, які були задані новій владі, відповіді не отримали. Маємо вибори восени. Ще раз наголошую, багато відповідей немає. Яке ставлення буде виборця? Ну, звісно, воно буде таке, яке воно є. І я дуже вдячний всім, я запрошував цілий тиждень, і наша організація вся багато робили прес-центр, ми всіх запрошували прийти проголосувати. Треба. Це важкий шлях. Зміна країни – це важкий шлях, але воно може бути тільки шляхом голосування і зміни правом виборця. Зробити свій вибір, його треба робити. Поганий список подали, добрий список подали, є нові обличчя, немає нових облич. Але тільки шляхом демократичного голосування, тільки голосуванням ми можемо щось змінювати. І ми дуже раді, що є навіть такий відсоток, тому що, ну, були побоювання, що і менше буде. Хоча всі сподівалися на те, що буде набагато вище, що піднесення. Тим більше, ну, ще, можливо, можна це списати на те, що жовтень місяць, прохолода прийшла перша, може хтось не захотів піти, щоб було холодно, бо зранку там чи вдень по деяких областях. Тому така явка.
А щодо виборчого законодавства, що потрібно, на вашу думку, чи потрібно щось змінювати? Ось, наприклад, деякі жителі Криму, їм дуже там це матеріально важко їхати на материкову Україну, реєструватися спочатку, потім їхати голосувати. Наприклад, така можливість, як реєстрація через інтернет, чи якісь такі речі, які б допомогли сьогодні українцям більш завзятіше брати участь у виборах?
Ну, тут питання теж ми можемо розкласти на дві складові. Перша складова: нам взагалі треба змінювати виборче законодавство. Тобто така система, за якою ми голосували 2012 року і цього року на цих парламентських виборах, вона, на жаль, частина, яка пов'язана з мажоритарною цього голосування, вона і підводить до питань порушень, підкупа, решта, решта.
Угу. Підкупів.
Тобто постає опять питання все ж таки за партійні відкриті списки. Друга складова – це питання щодо голосування в електронному вигляді або по пошті. Це ж теж можна вирішувати це питання, але якщо по пошті, то тут питання, ну, є в деяких країнах, там вони голосують поштою. Ну, припустимо, працівники внутрішніх справ, які залучаються на день голосування, вони мають можливість поштою проголосувати і дати свій голос до того певного кандидата або політичну партію. У нас такої можливості немає. Не передбачено законодавством. Тобто, опять же, постає питання зміни, прописати цю процедуру. Електронне голосування теж питання. Тому що як ми можемо засвідчити? Просто теж ми на якійсь нараді обсуждали питання голосування в електронному вигляді. Є побоювання те, що можуть відкритися дома голосування. Заходиш 300 гривень і вперед.
Угу.
Тому що інтернет-технології, вони, на жаль, дають можливість фактично, тобто теж треба виписати чітко. Це таке голосування можливо через який шлях? Через особистий електронний підпис, який видається виборцю. Тобто, от як хто має діло з податковою системою, хто здає податкові звіти, вони знають, що є печатка електронна, є підпис електронний, здаються звітність, і вона підписується цими електронними підписами. Тоді такі підписи треба видати кожному виборцю. Вони мають певне шифрування, аутентифікацію, решта, решта. Але питання теж, от в мене є такий підпис електронний. Є дом голосування. Да? Я приходжу зі своїм електронним підписом, голосую. Як відстежити, з якого IP-адреса це було? Це теж процедура, яку треба виписати. Не так просто от взяти і зробити, щоб вони могли в електронному. Можна зробити як певні екзитполи і зрозуміти, але ж теж можуть. Зараз, вибачте, є служби, які за гроші накручують вам що завгодно, любі кліки, клаци і решта скільки на сайті людей було. Це все робиться, там, тут теж велика проблема.
Тобто до таких ноу-хау у виборчому законодавстві українському треба підходити, треба час, підходити дуже професійно.
Ми професійно і ретельно, щоб у нас не виникла ситуація, яка, що, ну, те, що я описав, що у нас будуть виборці, які голосують швидко за 15 хвилин і в кількості півмільйона людей.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що ми...
От я ще хвилину добавлю, дуже, от я в приклад ставлю фінську систему голосування.
Так.
У них в бюлетні два місця для заповнення, де в одному місці цифра пишеться і в іншому цифра пишеться. Що це за цифри? Одна цифра – це номер партії, вони висять під номерами, під певними. А друге – це номер кандидата з тої партії, за яку голосує виборець. Дуже такий хороший приклад. Відкритий список, людина пішла, подивилася, вбрала номер своєї партії, вона знає, за кого вона голосує, і вона підтримує певного кандидата з цієї партії. Дуже, виходить, добре соціальні ліфти партійні, фактично праймеріз проходить в день голосування політичної сили. Тобто і за результатами видно, що кандидат, припустимо, який був 350 в списку партії, він може стати першим. От такий приклад. Теж треба вивчити досвід такий. В Польщі як реалізовано такі системи. Тоді ми можемо набагато спростити проблему з голосуванням. Буде не два бюлетні, як у нас було, загальнодержавний і цей, а просто один бюлетень, в якому зазначено дві позначки, одна цифра, інша цифра. Прописали, ввели в систему, підрахували, отримали. Ще набагато швидше. І тут же постає питання, щоб це все зробити, в тебе теж якимось чином, щоб дільничні виборчі комісії були більш професійні, розумілися на тому, щоб мали техніку спеціальну. Це дуже велике, і воно потребує фінансових вкладень. Тобто, ну побачимо, ми, принаймні, комітет виборців готується, що ми подамо свої пропозиції щодо змін у виборчому законодавстві про місцеві вибори. У нас чекають в березні місяці, нагадаю, місцеві вибори.
Угу.
Теж до того питання треба підійти так, щоб дійсно ці вибори були демократичні, і суспільство отримало те, що воно запрошує.
Чи можемо сподіватися на те, що Верховна Рада восьмого скликання все ж таки підтримає такі зміни?
От у нас теж є сподівання, що туди зараз прийшли нові обличчя, які дійсно щось розуміють на виборчому законодавстві, вони про це наголошували, що треба змінювати. І вони такі зміни приймуть, і пропозиції будуть враховані. Ми обробимо всі ці порушення, що у нас були, де, по яким причинам, що прогалини, які були, можливо, дамо пропозиції, будуть враховані, підуть Рада восьмого скликання на ці зміни.
Угу.
Побачимо. Це буде от перший крок, що може показати Рада 8.0, який зараз називають, це чи приймуть вони хоча б зміни до виборчого законодавства по місцеві вибори.
Угу.
От тоді вже ми будемо бачити і розуміти, готова ця новообрана Рада до змін в політичному устрої, в виборчому законодавстві, значить готова.
Добре, дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру.
Та, будь ласка.
Нагадаємо, спілкувалися з Андрієм Линником, керівник виборчих програм Комітету виборців України. Говорили про вибори і про зміни до виборчого законодавства України. А далі будемо продовжувати наші розмови про вибори і поговоримо про те, а якою ж буде Верховна Рада 8.0. Залишайтеся з нами.